Тіні її настрою. Я сидів на дивані, тримаючи в руках холодну банку пива, коли почув, як двері спальні різко відчинилися. Звідти вийшла Олена, моя дівчина, чиї зелені очі в ту мить горіли якимось диким, майже хижим блиском. Її руде волосся було розпатлане, а на губах грала посмішка, яка могла означати що завгодно, від ніжності до небезпеки. У руках вона тримала страпон, чорний, блискучий, з тих речей, які я бачив у її скринці експериментів, але досі не наважувався торкатися. «Сьогодні ти мій, Андрію», – сказала вона, її голос був низьким, майже наказовим. Вона зробила крок до мене, і я відчув, як моє серце закалатало. Не те, щоб я був проти її фантазій, але швидкість, з якою вона змінювала ролі, іноді змушувала мене почуватися так, ніби я бігаю за поїздом, що мчить на повній швидкості. «Олено, зачекай», я підняв руки, намагаючись вгамувати її запал. «Давай спочатку поговоримо, гаразд». Вона зупинилася, її посмішка згасла, і на мить я побачив у її очах щось інше, сум, змішаний із роздратуванням. «Ти знову не хочеш грати за моїми правилами», – сказала вона, кидаючи страпон на підлогу. Її настрій змінився за лічені секунди, і я знав, що це не просто примха. У Олени був біполярний розлад, і я вже звик до її емоційних гойдалок, але іноді вони все ще заставали мене зненацька. Ще вчора вона була зовсім іншою. Ми лежали в ліжку, і вона, обіймаючи мене, шепотіла, що хоче, щоб я був жорсткішим. «Андрію, я хочу, щоб ти взяв мене, ну, знаєш, у попу», – сказала вона, її щоки почервоніли, а голос тремтів від сором'язливості. Тоді вона була ніжною, майже покірною, і я відчував себе тим, хто контролює ситуацію. Але сьогодні... Сьогодні вона знову була пані, і я не встигав за цими змінами. Я встав із дивана і підійшов до неї, обережно торкнувшись її плеча. «Олено, я не проти твоїх ідей, але мені потрібно трохи часу, щоб звикнути. Ти змінюєшся так швидко, що я іноді не знаю, чого чекати». Вона відвернулася, її плечі здригнулися, і я зрозумів, що вона плаче. «Ти думаєш, я ненормальна, правда?» – прошепотіла вона. «Я знаю, що зі мною щось не так. Я не можу це контролювати, Андрію.
Іноді я відчуваю себе такою сильною, що хочу все і всіх підкорити, а іноді, іноді я просто хочу, щоб ти мене врятував. Її слова вдарили мене, мов ніж. Я знав про її діагноз, знав, що біполярний розлад – це не просто перепади настрою, а справжня боротьба всередині неї. Але я також знав, що люблю її, з усіма її бурями, з усіма її ролями, які вона приміряла, мов маски. Ти не ненормальна, сказав я, обіймаючи її ззаду. Ти просто особлива. І я хочу бути з тобою, але нам потрібно знайти спосіб, щоб це було комфортно для нас обох. Вона повернулася до мене, її очі були мокрі від сліз, але в них з'явилася іскра надії. Ти серйозно? Ти не втечеш від мене, як інші? Ні, я посміхнувся, витираючи сльозу з її щоки. Але давай домовимося, коли ти відчуваєш, що настрій змінюється, скажи мені. І ми разом вирішимо, що робити. Якщо ти хочеш бути пані, я готовий грати. Якщо хочеш, щоб я взяв контроль, я зроблю це. Але давай рухатися повільніше, щоб я встигав за тобою. Олена кивнула, і вперше за довгий час я побачив у її очах спокій. Тієї ночі ми не повернулися до її скриньки експериментів. Ми просто лежали в ліжку, обіймаючи одне одного, і я слухав, як вона розповідала про свої почуття, про те, як іноді її думки стають такими швидкими, що вона не може їх зупинити, і про те, як вона боїться, що я одного дня втомлюся від неї. Я не втомлюся, пообіцяв я, хоча знав, що це буде непросто. Але я також знав, що Олена варта того, щоб за неї боротися, з усіма її масками, з усіма її бурями. І, можливо, одного дня ми знайдемо баланс, де її біполярність стане не перешкодою, а частиною нашого спільного танцю.